Мотобур бензиновий LEX GD520. Ось так він виглядає в запакованому вигляді. Так, ми розпакували наш мотобур. Все, що ви бачите на екрані, це його комплектація. Зараз більш детально вам про це все розкажемо. В комплект входять ось таких три шнеки. Найменший шнек буде ось такий. Це довжина 80 і в діаметрі 150. Цей також довжина 80, в діаметрі 200, і цей довжина 80, в діаметрі 250. Це найбільший шнек в даній комплектації. Ось таких три шнеки. Так, до тих шнеків також входить ось такий от перехідник. Він йде, він вставляється з однієї сторони в мотобур, з іншої сторони вставляється шнек. Якщо вам недостатньо от такої довжини, як ці шнеки, ну, грубо кажучи, ви можете там близько 1 метра зробити дирку в землі з тим перехідником, плюс зі шнеком десь орієнтовно 1 метр ви можете зробити дирку. Якщо недостатньо, можна поставити подовжувач, є різні подовжувачі різної довжини, там на 20, на 30, на 50, навіть більші є, уточняйте в нас, якщо вас таке зацікавить, і можна зробити довші дирки. Оце є наш мотобур. Він ось так виглядає. От, це все в розібраному стані, це треба все скласти, заставити, і тоді можна працювати. Потім ось така мірна баночка, досить зручно розводити бензин з мастилом. Потім ми маємо ось такі от ручки, їх прикручуємо до оцієї основи чорної. І тут ідуть різні ось такі от ключі, там болти, викрутка для регулювання. Це все є для того, щоб його скласти, скрутити все докупи і працювати. Ну і це масло, придбавши в нас, ви його отримаєте в подарунок. Він до комплектації не входить, це просто бонус. Ось так от мотобур виглядає, такого от червоного кольору він. Тут ми маємо трос, всі провода вони йдуть, під'єднуються до цієї кнопки. Тут ми можемо його глушити на цю кнопку. І є ось така от кнопка газу. Тут ми підгазовуємо, то регулюємо таким чином потужність. Так, ось цей мотобур. Іде отакий бачок. Орієнтовно десь літру 200 там можна залити бензину всередину.
Ось така от основа. Це все складаємо і можемо працювати. На даний мотобур іде гарантія 1 рік. Є сервісні центри, є запчастини. Можна все знайти до нього. Чим він цікавий? Цікавий він тим, що тут є дуже багата комплектація. В принципі, досить демократична ціна, але ми маємо все, щоб працювати. І мастило, і три шнеки. Все це буде входити в стандартну комплектацію. Ну, не пригадую на своїй пам'яті таких моделей, щоб мали таку багату комплектацію за відносно демократичну ціну. Якщо вам дана модель стала цікавою, переходіть по посиланні під відео. Там вся інформація зазначена, ви там можете почитати всі його технічні характеристики більш детально. Тут ми зробили вам просто такий огляд, як воно все буде візуально виглядати, все те, що ви отримаєте, купивши дану модель.